Вітаю, друзі! Дуже часто люди, які намагаються приховати пустоту і непотрібність, починають вигадувати якісь малозрозумілі і, найголовніше, претензійні назви для діяльності, якою вони займаються. У такий спосіб на ринку праці з'являються дуже дивні фахівці. Ну, наприклад, такий фахівець, як бізнес-конструктор або еколог душі. Я не знаю, як в буденному чи побутовому житті, а в суспільно-політичному житті я користуюся одним правилом для того, щоб зрозуміти, чим реально займається цей дивофахівець. Я змінюю порядок розташування слів у словосполученні, яким цей дивофахівець намагається позиціонуватися. Ну, наприклад, є такий чоловік, звати його Геник Глібовицький, він же Євген Глібовицький. Люди, які постарше, пам'ятають, що Євген Глібовицький колись працював тележурналістом на «Плюсах» у Києві, нині він живе у Львові, і він представляється або позиціонується як експерт із довготривалих стратегій. Ну, що таке експерт із довготривалих стратегій? Стратегія, вона або є, або її немає. Вона не може бути ні короткотривалою, ні довготривалою. Як проводити експертизу довготривалих стратегій? Ну, взагалі, все заплутано. Але якщо ви скористаєтеся цим моїм правилом і поміняєте порядок розташування слів у цьому словосполученні з трьох слів у цій тезі, то ви, в принципі, зможете приблизно зрозуміти, хто такий Геник Глібовицький і чим він займається. Його фах буде звучати приблизно так. Стратег із довготривалих експертиз. От Євген Глібовицький, він насправді серйозний стратег, він постійно вишуковує собі таку роботу, щоб постійно займатися довготривалою експертизою. Завжди при роботі, там, при якихось ресурсах, завжди є що сказати. Оцим займається Євген Глібовицький. Але такі от дивоспеціальності, диволюди є не тільки в Україні. От в Сполучених Штатах Америки також при Білому домі, при Раді національної безпеки є такий фахівець, звати його Джон Кірбі. Його фах називається координатор із стратегічних комунікацій. От координатор із стратегічних комунікацій. І от нещодавно Джон Кірбі кілька днів тому всьому світу вирішив пояснити, що не можна порівнювати дії Ізраїля у секторі Гази із дією Росії на території України. Не можна. Це неправильно, некоректно. І я коли послухав це пояснення, то я зразу згадав от Геника Глібовицького і зрозумів, що це абсолютно він ніякий не координатор із стратегічних комунікацій. Він, швидше за все, Комунікатор із стратегічних координацій. Він координує різного роду дурноту і бздури, і потім їх пояснює або комунікує. Оце надзвичайно, важливо зрозуміти. Ну, давайте почнемо по порядку. Я чому хочу детально розібрати цей момент, тому що ми взагалі не звертаємо уваги на таких Геників Глібовицьких або Кірбі, людина, в принципі, не дуже медійна і маловідома, але вони виконують надзвичайно важливу роль. Вони всьому світу пояснюють от важливі такі моменти, і чомусь ці люди заворожують своїм позиціонуванням і своїм фахом. А насправді там, просто бульбашка порожна. І ці люди, не просто несуть бздури, ну добре, там Геник Глібовицький просто щось там заробляє. А ці ж люди насправді дезорієнтують всіх і, власне кажучи, створюють базу для оцих некоректних порівнянь. Спочатку він відмежовує Ізраїль від Росії, а потім він Україну прирівнює з Ізраїлем. Ніби Ізраїль і Україна борються з тероризмом. Ну, насправді це не так. Наша задача бачити таких людей, вони не повинні випадати з полів зору, ми не тільки повинні бачити Байдена, там, Саллівана чи Ентоні Блінкена, а в тому числі і Кірбі. І от таких от незрозумілих людей, які позиціонуються як координатори стратегічних комунікацій чи комунікатори стратегічних координацій. Ну, от така от ситуація. Отже, перше, з чого би я почав, і на що треба звернути увагу, що якось зовсім не збентежило Джона Кірбі, що йому потрібно всьому світу пояснювати різницю між військовою діяльністю Ізраїля у секторі Гази і з військовою діяльністю із Росією тут в Україні. І я тут одразу згадую Маргарет Тетчер і її таку дуже сакраментальну правильну фразу: якщо леді необхідно пояснювати, що вона леді, то значить вона не є леді. Якщо Джону Кірбі необхідно пояснювати різницю між військовою діяльністю Ізраїля і різницю між військовою діяльністю Росії, то, очевидно, Ізраїль не зовсім бореться з тероризмом і не така вже велика різниця між Ізраїлем та Росією. Взагалі треба задуматись дуже сильно. Ну, принаймні, ми точно повинні помітити це і сказати, що якщо Джон Кірбі публічно розмежовує Росію та Ізраїль, то, очевидно, Ізраїль не можна ототожнювати з Україною. І це, надзвичайно важливий момент. Але ми, я ще раз підкреслюю, чомусь цього не помічаємо. Що робить Джон Кірбі? Ну, як це так сленговою мовою, він починає натягувати сову на глобус і починає пояснювати, що Ізраїль бореться із тероризмом.
І він не гвалтує жінок, ізраїльські солдати, вони займаються дуже там правильною діяльністю, виключно полюють на чужій території, вбивають терористів. Ізраїль насправді бореться із тероризмом, і робить він це на чужій території, на території сектора Гази, але Сполучені Штати Америки разом з Ізраїлем, до речі, роблять вигляд, що вони не розуміють природи тероризму. Тероризм – це відповідь слабкого на образу. І Сполучені Штати Америки мали би запитати у Ізраїля, для чого ви ображаєте слабких. Ну і задати запитання треба, безперечно, палестинцям. Для чого ви прикидаєтеся слабкими, ви сильні, і ви не повинні використовувати тероризм як метод військової відповіді. Вбивати жінок, вбивати дітей, вбивати цивільних, брати їх в заручники – це негідно, це неправильно, ви не повинні використовувати терористичні методи як відповідь на образу. Але я ще раз підкреслюю, можна і потрібно засуджувати палестинців за те, що вони використовують інструмент тероризму, але не можна відмовити палестинцям у війні проти Ізраїлю, у військовому спротиві проти Ізраїлю. Тобто, фактично, Сполучені Штати Америки мали би пояснити світу, що Ізраїль заслужив на війну і на військову відповідь, принаймні від палестинців. Але що робить Джон Кірбі? Замість того, щоб це пояснювати і вести дискусію от виключно в такому напрямку, він починає натягувати оцю сову на глобус і починає пояснювати, що палестинці терористи і росіяни терористи. Фактично, в такий спосіб, ви вдумайтеся, що робить Джон Кірбі, він прирівнює територію, яка за площею, я там порахував, 1/7 складає від Москви, 1/7 від Москви, сектор Газу – це 1/7 від Москви, територія, яка не має навіть державності, із ядерною державою, яка на чужій території, на території України, веде військові дії проти України. І при цьому Джон Кірбі говорить про те, що українська армія надзвичайно оснащена і дуже сильна. А росіяни у відчаї, виходячи із своєї якоїсь немічності і безпорадності, застосовують терористичні методи. Що робить Джон Кірбі? Він підміняє поняття. Росіяни тут проводять геноцид. Це не терор.
І вони ведуть геноцидну війну проти нас. Це не терористична війна. Вони ведуть, це сильна країна, це держава, яка воює із слабшою, ми слабші, із слабшою країною. І це не є ніяким терором. Але для того, щоб виправдати Ізраїль, щось там порівняти і накрутити, він починає проводити ці некоректні, значить, аналогії. В принципі, чим займається Ізраїль? Він бореться з тероризмом геноцидом. Насправді Ізраїль займається геноцидом палестинців, борючись з тероризмом. Але витоки тероризму, вони виходять з образи палестинців. А палестинців потрібно зробити сильними світові і сказати їм, щоб вони вели війну і протидіяли Ізраїлю не терористичними методами. Ну от ми розібрали оцю ситуацію, коли, ну, люди не є особливо публічними, відомими, але вони проводять ці сеанси стратегічних комунікацій зі світом і починає спочатку робити вигляд, що нічого страшного, що необхідно людям пояснювати, в чому різниця між Ізраїлем і Росією, а це уже страшно, це вже неприпустимо, тому що, ну, так не може бути. І потім наступний крок – це порівняти Ізраїль з Україною. Ніби Ізраїль з Україною ведуть боротьбу з тероризмом. Але вибачте, Ізраїль веде боротьбу з тероризмом геноцидними методами на чужій території. Ми ведемо війну з росіянами на своїй території, ми протидіємо геноциду. Порівнювати можна Україну з Ізраїлем буде лише тоді, якщо ми перетворимо Москву в Маріуполь, повністю знесемо, зітремо з лиця землі. От. І будемо там вимагати Гаазького трибуналу над політичною верхівкою. Тоді можна говорити, що ми зруйнували Москву, як Ізраїль сектор Гази, але є різниця. Ми протидіяли геноциду проти нас. Ми не здійснювали терористичних атак, не відповідали навіть там на території Росії і так далі. Ну от така ситуація з Джоном Кірбі і з усіма цими координаторами із стратегічних комунікацій, комунікаторами із стратегічної координації. Тому треба бути уважним і не пропускати такі речі, і відповідати. Не дивно, що, звичайно, такі наші інтелектуали, як Геник Глібовицький, не помічають. Для них це, ну, вони вище цього. Але ми повинні помічати. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Всіх вітаю з Різдвом. До побачення, до наступних зустрічей.